двадцять перше грудня, четвер. Зірочка гралася зі своїми подружками у піжмурки. Вони ховалися за хмаринками, з усіх сил стримували сміх, щоб не видати свого сховку. У якусь мить зірочка зупинилася і глянула на далеку блакитну планету. Там, серед мільярдів людей, вона побачила трьох чоловіків. Вони йшли з різних боків, але, здавалося, прямували до однієї точки. І тут зірочка пригадала про своє особливе завдання. Вона ледь не забула про нього за веселими іграми. Тож тепер помахала на прощання своїм подружкам і полетіла якомога ближче до цієї прекрасної планети. Вона світила з усіх сил і помітила, що чоловіки побачили її. Тоді зірочка звірила свій маршрут із картою, яка в неї була завжди з собою, і вирушила у визначене місце. Ангел задоволено посміхався.